Заклад дошкільної освіти номер 6 «Золота рибка» уже багато років успішно працює у спортивно-оздоровчому напрямку. Тому не дивно, що літній період тут максимально використовується для оздоровлення дітей. І різноманітні заняття та розваги на свіжому повітрі у закладі практикують щоденно. Ось, до прикладу, ранкова прогулянка 1 серпня. На одному із дитячих майданчиків малюків розважають клоуни, бо ж у перший тиждень серпня відзначається Міжнародний тиждень клоуна. На іншій локації діти зосереджені на настільній грі.
В яку гру ви граєте?
Шашки.
Цікаво?
Да.
А хто вас вчить?
Олександрович.
А хто такий Олександрович?
Наш вихователь.
Що у вас?
Сьогодні ми проводимо турнір шаховий. Я їх ознайомив вже десь, ну, вже 2 неділі, от, 3 неділі. І зараз вони самостійно вже починають вже рух, починають правильні ставити правильні шахи і знають, що таке бій, які шахи білі, які чорні.
А ці діти разом із вихователькою зайняті важливою справою.
Ми працюємо майже кожен день, помаленьку допомагаємо. Кому ми допомагаємо, діти?
Нашим воїнам!
Що захищати нашу Україну, бо у нас багато теж татів є, що захищають, то ми допомагаємо, як можемо.
На наступному майданчику привертає увагу яскравими фарбами купол парашута та злагоджена командна гра ще однієї групи дошкільнят. А тут кипить спортивний азарт активної гри, що віднедавна так полюбилась дітям.
Як називається гра?
Флорбол.
Добре. Вам подобається гра?
Угу, да.
Чим подобається?
Там треба відбивати м'ячик.
Так. Цю гру грають тільки хлопчики?
Ні, так само і дівчата.
Це дуже цікава ігра для дітей, яка називається спортивна флоробол. Дітки дуже полюбляють, тому що це потрібно клюшками бити м'ячика. Клюшки повинні бути понизу землі, ну, на травичці. І також їм дуже цікаво, хто ж переможе, яка команда.
У великій пісочниці панує своя атмосфера.
Будуємо замок.
Будуємо замок із піску. Дітки, для кого ми будуємо цей замок? Дітки, для кого будуємо? Для наших військових, правильно?
Так. Для наших
Діткам дуже цікаво, вони всі в процесі зайняті.
Кожен займається своєю справою, хтось будує, хтось там прапорці розставляє. Всім цікаво, всі задоволені.
А ще у «Золотій рибці» тішаться тим, що мають чисте повітря, бо ж заклад розташований у затишному куточку. Діти забезпечуються повноцінним харчуванням, яке включає фрукти та овочі. Наразі заклад відвідують дітки із інших садків, де тривають ремонти.
Відвідує більше 100. Є 140, є 130, є 112, отак, більше 100. А оздоровлюємо ми і дітей, які прийшли з інших садочків. Це садочок 9, садочок 7, садочок 2. Всім тут комфортно, всім тут добре, скарг немає, батьки задоволені. А нам саме головне, щоб наші діти були здоровими.
«Золота рибка», як і всі освітні заклади міста, активно волонтерить протягом усього воєнного періоду.
І діти, і працівники. Ось працівники розмальовували такі картини по номерах. Наші дітки передають завжди сувеніри, подарунки, смачні смаколики передаємо, плетемо сітки. І дуже задоволені дітки, коли наші військові приходять до нас, дарують нам прапор. Ось у нас один прапор від якогось там загону, і ось другий прапор теж. Діти задоволені і всі разом приближаємо перемогу. Все буде Україна.
Садок ретельно готується до початку нового навчального року. Колектив задоволений, що усі роботи, які запланували, вдалося виконати. В одній із груп капітально відремонтували санітарну кімнату.
Ми впоралися завдяки і підтримці міській владі, управління освіти, товариства «Геберит», батьківського комітету. Нам вдалося зробити ось таку кімнату, яка повністю відповідальна санітарним нормам.
До роботи долучились усі, в тому числі двоє педагогів цієї групи власноруч виконали декорування стін. В іншій групі потребувало заміни покриття підлоги. Завдяки допомозі і це вдалося вирішити.
Ми дуже хочемо щиро подякувати батькам сім'ї Нестеренко Іванка та Базана Саші, які нам допомогли і закупили ось такий лінолеум, вложили його, звичайно, і інші батьки допомагали. І тепер нашим діткам затишно, тепло і комфортно. Дуже щиро вам дякуємо.
Предметом особливої гордості колективу стало облаштування класу безпеки.
Ми зараз знаходимося у вітальні цього класу, яка оформлена в стилі дорожнього руху. Тут є і дорожні знаки, тут є і вислови, тут і знати, як себе треба поводити.
А ось такий вигляд має сам клас безпеки, створений відповідно до вікових особливостей дітей.
Це приміщення зоноване, воно поділено на зони. Зона мінної безпеки, зона безпеки життєдіяльності, зона пожежної безпеки, зона домедичної допомоги, зона для відеоперегляду. Тут зібраний весь матеріал дидактичний, матеріал роздатковий, матеріал наочний, зроблені посібники, пошиті в нас костюми відповідно тої теми, яка розглядається на даному етапі, манекени, щоб діти знали форму поліцейського, форму пожежника, щоб знали домедичну допомогу, звичайно, відповідно своїх вікових особливостей.
Діти, каже Міра Йонівна, з нетерпінням очікують відкриття класу.
Радіаційну небезпеку.
Він запрацює з 1 вересня. Педагоги підготували систему занять, аби озброїти дітей знаннями відповідно до викликів сьогодення.
Такий вигляд має наш клас безпеки, відповідно вікових особливостей.